Лише за перший квартал шістнадцятого року перевиконання міського бюджету склало шістдесят сім мільйонів шістсот тисяч гривень. Із вказаної суми перевиконання по загальному фонду п'ятдесят шість і шість мільйона гривень, а по бюджету розвитку одинадцять мільйонів гривень. Перерахуванні на перевиконання за рік можна прогнозувати перевиконання бюджету в сумі близькій до трьохсот мільйонів гривень. Традиційно кошти від перевиконання місцевих бюджетів ділилися кулуарно та ставали джерелом непрозорого розподілу, дерибану та розкрадання бюджету через наближені фірми. В зв'язку з перевиконанням міського бюджету фракція Українського об'єднання патріотів «Укроп» вимагає від міської влади прозорого та чесного розподілу коштів. Адже мешканцям міста вже відомо про неправомірний розподіл коштів бюджету та комунальних підприємств між виборчими округами. В місті ведеться ганебна практика виділення значних коштів на деякі анклави, в яких є зацікавлення депутатів, наближених до міської ради. Також мешканців міста обурюють факти ганебного дерибану коштів громади Івано-Франківська через схеми поповнення статутних фондів комунальних підприємств, де ці кошти використовуються неефективно та із, та із значними зловживаннями. Прикладом є дерибан тридцяти дев'яти мільйонів гривень через схеми сумнозвісного ка пе і ер це. Вже зараз на запити депутатів нашої фракції керівництво комунального підприємства ігнорує надання будь-якої інформації про діяльність та використання коштів цим підприємством та його наступником. Зрозуміло, чому ситуативна більшість в міській раді, Свобода, Батьківщина і Солідарність, Бе Пе Пе, порушення закону не допускає до роботи в бюджетній комісії міської ради представників фракцій, які не входять в ситуативну більшість. Зауважимо, що суми перевиконання міського бюджету лише в першому кварталі поточного року вистачить і на забезпечення безкоштовного харчування школярів молодших класів, як того вимагають близько двадцяти тисяч мешканців міста, які підписалися під вимогою до міської ради забезпечити харчування, харчування дітей. Вистачить і на забезпечення доплат в сумі п'ятсот, від п'ятсот до тисячі гривень на місяць для зарплат для всіх вчителів міста Івано-Франківська, як це є в багатьох інших містах України. Вистачить коштів і на ремонт дорожнього покриття стратегічно важливих вулиць Ленкавського, Кармелюка та Левицького, як цього вимагають громадські активісти та мешканці, вже зі-, які вже зібрали тисячі підписів з вимогою таких ремонтів. Переконані, що кошти від перевиконання бюджету не повинні надійти до якогось статутного фонду комунального підприємства. До прикладу, вже ведеться мова про двісті мільйонів для водоекотехпрому, для подальшого їх дерибану та розкрадання чиновниками-злодіями. Ми, депутати Івано-Франківської міської ради, фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп» вимагаємо чесного, прозорого та ефективного розподілу коштів громади міста та припинення практики непрозорого розподілу на сумнівні цілі. Депутати фракції. Дякую.